Вітаю вас в ефірі телевізійні новини краю. В Івано-Франківську знову мав місце акт вандалізму. В ніч з 8 на 9 квітня на міському озері була знівечена статуя Божої Матері у спорудженій ротонді. Це вже п'ятий випадок такого злочину, і цього разу він скоєний з особливою зухвалістю. І цього разу адміністрація улюбленої зони відпочинку івано-франківців плекає надію, що злочин буде розкритий, і тому останній. Особливо людно тут було на Благовіщення і на Вербну неділю. До Божої Матері за християнським звичаєм люди поклали освячену вербочку і не сподівалися, що вже наступного дня статую знайдуть обезголовленою. Як твердить директор міського озера, цей злочин стався вночі.
Тобто із неділі на понеділок. А хто це зробив, не знаю. Ну, це зробили людьми, їх назвати теж ми не можемо. Це вже сталося в п'ятий раз. Що можна сказати? Не знаю, яка мама їх виховувала. І не знаю, як їх можна назвати людьми.
Ротонду подарувала місту організація «Екотехпром». За її ж кошти з вересня 99-го вже 4 рази після подібного вандалізму проводили реконструкцію. Спершу